Як казав мій дід, здоров був, чуваки та любителі латексу і мужиків у сіточці на голе тіло. AvP 2000 я вже дуже давно колись кидав на опитування, участь у яких можете прийняти в ТГ-каналі, посилання на який в описі, якщо що. І от нарешті я дочекався можливості зацінити цю гру і розповісти вам про неї. Мені вона видавалась доволі цікавою весь цей час, і це при тому, що я не є фанатом цього всесвіту. Колись в дитинстві дивився фільм зі Шварценеггером. Ні, не той, де ще хижак був. І я по піздюківству вболівав саме за чувака, який косплеїть картоплю у бабусі в підвалі, і щиро хотів, щоб він всіх нафіг позабивав. Після цього якось один єдиний раз в житті бачив момент з чужого, де хтось лазив по вентиляції, і дивився пару фільмів колаборації чужого проти хижака. Сюжети їхні я не пам'ятаю, а передивлятись усе це для відео не було ні часу, ні бажання. І ще трохи грав у AvP 2000, до якого відсилатимусь у висновку, бо порівняння так і напрошуються. Ще ледь встиг покатати в дитинстві в AvP 2000 року, 15 FPS на компі, який був навіть гірший за мій нинішній ноут. А ще колись катав у гру на мобілці. Забавка була весела, але знову ж з усіма оцими проблемами, властивими мобільним іграм. Однак все це був ліричний відступ лише для того, щоб вам стало зрозуміліше, що я підійшов до гри саме з позиції пересічного гравця, а не фаната. Трохи далі ви зрозумієте, чому це хоч трохи, та й було важливо. Бо сюжетом, якщо я не помиляюсь, ця гра взагалі ніяк з фільмами не перетинається, хіба що могли бути якісь відсилки де-небудь, я хз. Ще один передостанній відступ. Оскільки гра маленька, ролик буде трохи у більш банальному форматі огляду і з меншим хронометражем. І може, так воно і на краще, бо попереду на вас чекатимуть дві великі і вкрай незвичні ігри для каналу. Та й взагалі багато всякого завдяки замовленням моїх підписників. Повний список ігор можете глянути у мене в телеграм-каналі, на який я нагадую, посилання у описі, і там же умови замовлення гри на канал. А тепер відступ найважливіший. Подяка усім моїм сонечкам, які роблять, здавалося б, прості два кліки у вигляді лайку та підписки, та все ж, завдяки яким я мотивуюсь робити відоси якомога кращими і старатись випустити їх якомога швидше. А окрема подяка і тигрячий цьомчик усім моїм любим донаторам. А саме, такі поважні пани, як Олег, Марк, Кіт Фелікс, Сергій, Захар, Dead Strange Guy, Олександр, Антон, Атенон, Родіон та Денис. Всі ці чуваки зробили свої одноразові, а інколи й не тільки одноразові донати, та замовили ігри, які бажали побачити на моєму каналі. І, звичайно ж, стабільна опора каналу мої патрони Just Moment та Heisenberg White. Ще трохи і, напевно, Джесі Пінкман з'явиться. Всі ви мої любі підписники, справжні сонечки для мене і аудиторія, про яку можна тільки мріяти. На цьому з лірикою все. Погнали до гри. Розроблена гра була британською компанією Rebellion, заснованою у 1992 році двома випускниками Оксфорду Джейсоном та Крісом Кінгслі. І ще в 1994-му випустили одну зі своїх перших ігор на Atari Jaguar під назвою Aliens vs Predator.
Зараз вона може виглядати вже трохи бізарно, однак, думаю, на той час для цієї консольки це було піздато, отак на чілі побігати за культових вже тоді персонажів, наскільки я розумію. Однак, як ви вже здогадались, до нашого сьогоднішнього суб'єкту залишається ще 6 років. І все ж таки вже тут можна побачити певну основу майбутньої майже одноіменної гри. Вузькі коридорчики з темрявою атмосферою, яка перекочує майбутню гру, із якої вибігають купу ворогів. І вже тоді вам давався вибір з трьох кампаній – за хижака, чужого та морпіха. Якщо сказати ще трохи про саму компанію Rebellion, то це, зокрема, чуваки, які створили Rainbow Six, Sniper Elite, The Simpsons Game, Zombie Army і ще купу ігор для PSP та інших консольок. Список великий, і я вирішив назвати щось найвідоміше особисто мені. Сьогоднішня гра вийшла у 1999 році на ПК, на консолі вона дісталась трохи раніше. У 2000-му вийшла Gold-версія гри, яку зараз і можна придбати у Steam, із якою у вас не має виникнути ніяких проблем із запуском. Високу роздільну здатність вона підтримує, хіба що меню самої гри і вибір кампанії та рівнів буде у 640 на 480 по дефолту, але що ж поробиш. Ну і під час мого проходження гра нагородила мене всього лише одним вилітом. Так то там ще є усілякі ремастери, але я грав у стімівську, якщо її можна так назвати, ванільну версію, і гадаю, зараз якраз саме час запускати і катати, бо я вже чую, як ви хропете. Спочатку я трохи м'явся між вибором кампанії, яку хочу пройти першою. Кампанія чужого, через те, що я не вник у гру, була для мене чимось диким і незрозумілим, бо ніякого навчання ніхто не дає, навіть training room, як у першої Half-Life, нема. Хоч люди з його наявністю інколи не знають, як користуватись ракетним ранцем. А тут прям взагалі нічого, окрім списку керування за кожного персонажа окремо. І цей список я в упор не бачив спочатку. Зайшовши за морпіха, я теж нічого не зрозумів, через проблеми, про які пізніше розповім. І в кінці вирішив, типу, ну блін, хижак мій улюблений персонаж, з нього і почну. І, напевно, все ж не прогадав, і вам в разі чого порекомендую почати з нього. У грі є три складності, і по геймплею я особливих змін не помітив. Головним чином складності впливають на кількість збережень на рівень. А оскільки я садомазохіст, я не задумуючись обрав останню, через що потім пару разів спіткнувся, але таки втягнувся.
Всем привет! З вами я, Шрек Виктор Дудка.
Ох вже мені ці старі заставочки. Одразу ж по сюжету. Граємо ми за хижака, в якого спиздили корабель, та ще й, як виявиться, у майбутньому прихопили з собою брата по зброї. В ході наших пакостей та прогулянок по лабораторіях ми зрозуміємо, навіщо він їм здався. Людиська знову забагато на себе взяли, почали досліджувати чужих і ставити над ними експерименти, роблячи, наприклад, турелі. Видно, вони тут гігера прямо таки по венах пускають. Або от схрещують їх з хижаками. Убойна суміш, здавалося би, та окрім доволі непоганого показника ХП більше нічого в тварюки і нема.
Лабораторію ми нищимо, а потім ще й даємо пізди королеві чужих, щоб відновити нашу честь. На цьому, власне, і все. Тож тепер про найцікавіше – геймплей. Гра швидка, і найбільше я це відчув, звісно ж, вже у наступних кампаніях. Але і тут бували моменти, коли прям багато треба було скакати і діяти максимально швидко. Люди, як вороги, це нещадні хітсканери, які не пробачають помилок, і інколи можуть стріляти у вас з половини мапи. Інколи можуть і жопу підпалити, а інколи й вибухівкою пригостити. По відчуттях битись з ними, як з великою групкою ворогів у чистому небі на максимальній складності, коли у вас летить трильйон гранат, і інколи якийсь щуряка стріляє з хрін пойми звідки. Щодо чужих, тут трохи простіше у плані їхнього позиціонування. Вони, що очевидно, пруть просто на пролом, інколи на ходу застрибуючи на стелю або стіну. Їх зазвичай дофігіща і, якщо я правильно розумію, у них немає чітко визначеної кількості на рівень, тобто постійний спаун. А ще є преторіанці, яких не так просто пробити нічим, окрім якоїсь вибухівки або типу того. Ну і звичайно ж ваншотні фейсфакери, тобто хагери, які будуть тримати вас в стані параної до кінця гри за хижака та морпіха. І що ж наш бабусин мішечок має у розпорядженні, щоб боротись з усім цим пиздоцтвом? Ну, по-перше, одна з найбільш корисних мілішок з усіх ігор, в які я грав, оці клинки. І спочатку вони можуть видатись з незвички черговою мілішною парашею. Однак, коли під час нестачі набою посеред жорсткого замісу з чужими я відкрив для себе заряджений удар, от тут-то потенціал і розкрився. Зловивши правильний таймінг, ви будете здатні дуже ефектно розносити чужих на шматки буквально за мить перед їхнім ударом, і зможете ефективніше робити вивірені напади на людей. Після цього у нас спис. Це по суті основна зброя, на яку набої обмежені, одна пачка на один рівень. Вона потрібна для точних пострілів, здебільшого, щоб вбивати когось на відстані. Проти чужих з усіма їхніми піруетами в ближньому бою від неї не буде зиску. Скоріше він у вас в сраці опиниться. Хоча на фінальному босфайті у нас за кодексом хижака будуть доступні тільки клинки, оцей спис і диск. Я так і не зрозумів спектр використання цієї зброї, тут мені нічого сказати. Є ще одна культова зброя – плазмова гармата-наплічник, яка використовуватиме вашу енергію і автоаїмом стрілятиме по ворогам. Як на мене, то це крайній випадок, коли енергії багато, набої на списі закінчились, а битви не інтенсивні. Бо енергію в тому числі витрачає і аптечка, а відновлюється ця енергія так довго, що я усі улюблені відоси Optimus Gang передивився за всі рази, доки чекав на відновлення. Є, звісно, припаси, залишені нашими побратимами, яких захопили, однак їх ще треба пошукати, і з них же, до речі, у мене одного разу поповнився спис, а іншого ні. Так і не зрозумів, в чому проблема. Може, не розгледів темряві, що там саме до нього окремо припаси були. О, і про темряву ми теж окремо зараз зачепимо тему. Якраз тут лишився ще плазмовий пістолет, який працює на кшталт гранатомета. Одним пострілом виносить преторіанців і пострілами, з якого я херачив дуже швидких фейсхагерів. Тепер про темряву. У всіх трьох кампаніях у персонажів є їхні особливі способи у цій темряві побачити. У хижака є аж три режими. Один, щоб бачити людисьок, інший, щоб бачити чужих, ну і третій просто ПНБ.
І от є доволі неоднозначний фактор у гри. Оця темрява, вона просто таки всепоглинаюча, що з одного боку тримає тебе у постійній напрузі, особливо при грі за морпіха, і додає атмосфери. Але в той же час через це майже постійно доводиться користуватись фільтрами, крізь які візуал гри сильно не роздивитись. Сумненько, звісно. Але в той же час це додає атмосферності і, в принципі, з часом мені було прям по кайфу. Сподіваюсь, ви теж нормально сприймете картинку протягом відосу. Але перш ніж перейти далі, пропоную поговорити про щось більш яскраве, а саме про українську ігрову індустрію, яка з плином часу сяє все більше. От і сьогодні я хочу порекомендувати вам гру «Барабан Майстер Торгаш», присвячена Барабашовці, гігантський ринок у Харкові, значна частина якого була знищена під час обстрілів. І завдяки старанням студії Brandkopf, ігри якої я вже стрімив і ще у майбутньому планую великий відос по всіх проектах, тепер надає можливість усім, хто був, поностальгувати, а тим, хто не був, вперше побачити. Вся сіль гри у тому, щоб обставити собі хату і одягнутись як нормальна людина, а не як помічений з тіней Чорнобиля. Ну а для більшої автентичності можна ще й торгуватись, ціну збивати. Я особисто таким в реальному житті ніколи не займався, бо тупо не шарю, як то правильно. А отут прям з задоволенням і великою цікавістю. Наразі гра ще у ранньому доступі, однак їй вже є чим вас зацікавити, ще й за таку символічну ціну. Коротше, переходьте за посиланням у описі і неодмінно ознайомтесь з проектом. PanTony рекомендує. Перейдемо тепер до роздирача моєї жопи – кампанія за морпіха. І ні, ви не подумайте, я хорошої думки про неї. Однак вона просто піздєцьки складна, а місцями ще й ржачна. Ну ви просто вдумайтесь у затравку. Головний герой спить і бачить мрію усіх ксенофілів, напевно. А тим часом на базі відбувалася евакуація, під час якої його забули, блять. От так от просто. І тепер доведеться йому вибиратись з цього всього лайна власноруч. Першим ділом треба було відновити енергію на базі, щоб відкрити собі дорогу до БТРу, на якому ми зможемо з'їбнути звідси кудись подалі. Ще, до речі, можна зустріти на першому рівні ось таку гігерівську їбалу. Я точно не знаю, чи було це створено Гігером для Всесвіту, чи розробники попросили дозвіл на використання цього чуда, але будемо чесні, це й було спижено з гри 2022 року під назвою Scorn.
Пам'ятник свині.
Взагалі хотів вам тут задвинути трохи більше про самого Гігера, але краще відкладу це колись на потім. Що ж, повернемось до сюжету. Морпіх їде на БТРі на станцію очистки повітря, щоб влаштувати невеличкий
Kaboom! Yes, Rico. Kaboom.
і тим самим поховати велику кількість чужих. На рятувальній шлюпці ми відправляємось на станцію Одобенус, від якої нам необхідно буде дістатись до корабля Тирарго і чисто забанити мамашу чужих з корабля. Щоправда, кінцівка чи то не до кінця мною зрозуміла, чи то і справді відкрита, бо нам показують, що десь зі стелі скрапує слиз, і тим самим там і досі залишаються, напевно, яйця ксеноморфів. Тепер про те, що ж так сильно розірвало мені жопу під час гри. Наш морпіг, він як шрам з чистого неба, ледь десь стрибнув вище двох сходинок, все, піздець, мінус ХП. Дякую, хоч не накладає невиліковну кровотечу і радіацію.
І відповідно, якщо він отримує по їбасосіні від чужих, то відкисає куди швидше за самого чужого у його кампанії та хижака. І це додає, як на мене, чудову напругу під час геймплею. Тобто ти ніде не знайдеш безпечну зону, і якщо спробуєш засісти десь у куток, тебе просто затиснуть і розберуть швидше, ніж цигани мій паркан. Це змушує, не дивлячись ні на що, постійно рухатись і ризикувати, вмикаючи усі свої рефлекси на максимум. Єдина проблема – це трохи тупорила робота радару. Або тупорилий я, який так і не викупив, як взагалі він в точності працює. Бо по відчуттях там, блядь, точки, які відмічають чужих, абсолютно рандомно показуються. І це я мовчу про ті моменти, коли чужий розлітається на шматки і там взагалі піздець на цьому радарі робиться. Тому він тебе ніяк не попередить про те, звідки на тебе лізе ворог точно. Зате може допомогти звук, і не знаю, може треба було щось в налаштуваннях підкрутити, але насправді то чуєш ти ворога десь спереду, а він ззаду на тебе налітає, і навпаки. Я підозрюю, що це може бути саме моєю проблемою, бо розробники, розповідаючи про цю гру, відмічають ахуєнну систему звуку, а старим розробникам я довіряю. І так, з тим, як засікти чужих, розібрались, плюс-мінус по звуку можна. А що ж ми робимо далі? А далі перший вибір, який вам необхідно зробити, це чи хочете ви бути зараз у ПНБ, а чи краще буде розкидати фаєри навколо себе, освітивши певну арену, на якій ви будете відбиватись. Мінус ПНБ в тому, що вас буде сліпити будь-яке джерело світла, а мінус фаєрів в тому, що вони не освітлюють усе, а лише невеличку плямку навколо себе. По зброї тут усі доволі знакові стволи цього всесвіту. Імпульсна гвинтівка, натхненна великою кількістю стволів, які розробники змішали у одне і вийшло ось це диво. Кому цікаво, я залишу посилання на відос у описі, в якому можна детальніше про це дізнатись. Розумна пушка – це легальний автоаїм, який буде незамінним під час моментів, коли потрібно буде швидко кудись бігти і на ходу зносити ворогів, в тому числі дуже корисний проти їбучих преторіанців. Вогнемет, яким я скористався лише пару разів. Це, звісно, круто і епічно, але є ризик того, що підпалений ворог накинеться на вас і ви згорите з ним у обнімку. Пістолети, які знадобляться для економії набоїв на імпульсній гвинтівці, і загалом доволі непогано луплять поодиноких чужих. Ну і ще там були гранатомети усілякі, гранати і таке інше, але я ними майже не користувався, бо знову ж таки, приміщення тісні, і можна і самому вигребти. До того ж такого, щоб вороги от прям збились у купку, і ти такий, бля, ну зараз точно час для вибухівки, особисто в мене не було. Для мого стилю гри вирішальною була саме щільність вогню. Ну, давайте вже не будемо на цьому сильно задушуватись, детальніше поговоримо у висновку. Хочу ще, щоправда, пояснити, що смішного у кампанії. Напевно, найголовніший фактор – це озвучка нашого командира.
All right, Marine. Thank you for your services, Private. You've been most useful.
Ну це ж просто комедія, ну невже не могли батю цього чувака, наприклад, покликати, щоб хоч трохи брутальніше було. І повертаючись до сюжету, знову ж, то нашого морпіха забули, то його тягають по самовбивчих завданнях, на які він мовчки погоджується. То була сцена, де ми захуячили боса хижака, і нам такі типу, ну все, бро, сорян, з певних причин ти залишаєшся у кімнаті з хижако-чужим, блять. Але як тільки ми його вбиваємо, він такий, ой ні, я передумав, біжи бігом, поки двері відкриті.
І я не жартую, сцена саме так і побудована. Незрозуміло, чому нас утримали там і чому нас пропустили далі. І ще й чутно, блять, його постійно так хуйово, бо в більшості своїй він під час серйозних замісів починає говорити. Ну давайте но до кампанії чужих, враження від якої передасть ця мелодія. Ну, може я трохи утрую, але блін. Доки за хижаками бігали і хуярились з купою чужих та людисьок, за людиську ходили і обсирались у темних коридорах, тим часом за чужого ми бігаємо по вентиляціях, ламаємо якісь конструкції і ганяємось за людьми з їбучим вогнем, який не так просто з себе струхнути, бо для цього треба скакати як навіженому, а ще й ці ледь не ваншотні дробовики.
Please wait. Door cycling.
У задумці своїй ця кампанія мала би бути дуже цікавою. Зворотній хорор, як от при грі за маньяка у ДБД. Хоча там найбільший хорор — це деякі представники ком'юніті, напевно, але суть ви зрозуміли. На практиці ж мені було душненько просто лазити туди-сюди і намагатись захуячити усіх раніше, ніж захуячать мене. Було настільки нецікаво, що навіть грав на легкій складності. І так, звичайно, це все зумовлено технічними обмеженнями, і очевидно, що гра була зроблена фанатами для фанатів. Але враховуючи усе, що я чув, в мене нафантазувалась трохи ідеальніша картинка, ніж мала би бути, і я трошки обламався на цьому. Сюжет ще менше, ніж у двох попередніх кампаніях. До храму чужих доїбались люди, які не дали нашому чужому спати, через що той чисто бігає, робить усілякі капості і випускає своїх родичів на волю. В кінці б'ємось з босом-хижаком, ідентичним Морпіховому, і відправляємось разом з яйцями чужих на землю. Відразу ж відповім на запитання, яке у вас могло виникнути. Мені гра сподобалась. Якби я оцінював її, то присвоїв би їй оцінку норм. На свій час, думаю, це була бомба. Зараз у порівнянні з другою частиною вона відчувається доволі урізаною, як мінімум по моїх особистих спогадах. От не покидало мене весь цей час відчуття якоїсь сируватості. Так, гра безумовно є повноцінною, але завжди було враження, наче чогось їй не вистачає. І, напевно, найбільша проблема, знову ж таки, у моїх завищених очікуваннях. Пам'ятаю, я в свій час закидав її на опитування до сюжетних ігор, бо думав, що там буде теж не їбатись в рот історія з цікавими поворотами, лором і т.д. На ділі затравки ледь не на рівні першого Дума. Хижак, як на мене, найбільш збалансована кампанія з усіх і найбільш цікава в плані того, як це грається. У Морпіха це доволі банальний шутер, в якому не вистачає трохи якоїсь виразності на фоні інших шутерів. Однак знову ж, хорор складова і елементи напруги – це тупо моя бля повага. А чужий, ну блін, у наступній частині кампанія за нього, певно, навіть краща за кампанію Морпіха завдяки своєму різноманіттю. А тут якась нуднятінка. Я гадаю, що дуже важливий той фактор, що ця частина не є жодним чином для мене ностальгічною, і в мене не виникає синдрому каченяти, тому в моїй голові постійно лунала думка, навіщо мені це, якщо у мене є друга частина та гра 2010 року. На цьому, власне, і все. Діліться своїми враженнями від гри у коментах, підкажіть, якщо я міг щось пропустити під час гри, що могло б зробити її кращою, і нагадую про карту для прямого донату, Patreon та ТГ каналу у описі. Мирного неба вам та до зустрічі!